Літній період – це чудова пора для розваг на свіжому повітрі. В один із літніх днів провели розвагу шоу мильних бульбашок, мета якої – створити святкову атмосферу, доставити діткам задоволення від гри, розвивати рухову активність дітей. На початку, зручно вмостившись, дітки переглянули театральну виставу «Подорож бульки», де дізнались, як і з чого утворилася булька та як вона подорожувала. Потім пограли в гру «Так чи ні». Пограли в гру «Злови мильну бульбашку». Дітки були дуже задоволені і отримали безліч позитивних емоцій.